Про виклик е, на допит ваш, но обов'язково участі з захисником, вашим Центром Леонідом.
Чим передбачено?
Шановний Ярослав Валентинович, сьогодні яке число у нас?
Прошу, отримаєте повістку?
Два... Послухайте, отримаю, але я хочу з вами переговорити.
Хорошо.
Сьогодні двадцять четверте число, десять тридцять.
Так.
Ви мене офіційно викликав на допит.
Так, ви прибули. Ви прибули.
Я прийшов на допит.
Дякую вам, що ви прийшли, але ваш допит повинен проводитися у- за участі вашого захисника Центрара Леоніда
Будь ласка, проводьте слідчі. Так.
За
Васильовича.
Чому ви?
бажанням обвинуваченого.
Почекайте. Почекайте, шановний Ростислав Валентинович, ви порушуєте законодавство.
Ну, і це просто ви порушуєте законодавство.
Розпишіться, будь ласка, в отриманні повістки.
Ви, я вас прошу, ви мене сьогодні викликали. У мене буде допит чи ні? Я вас питаю.
Мені необхідно з вашим захисником. Необхідно, щоб прибули ви і ваш захисник. Говорили з вашим захисником.
Чому, як ви мені дзвонив, я не...
Захисник сказав.
Хто говорив? Хто говорив?
Я з вами захисником говорив, захисник сказав, що постарається в п'ятницю, але бачу, він не прийшов.
Так.
Тоді він сказав, що прийде на понеділок.
Так.
Якщо він прийде на понеділок, я вас попрошу з'явитися разом з вашим захисником в понеділок на десяту десяту годину.
Ми не маємо часу в понеділок, у нас свої особисті справи є, ми не можемо кожного дня ходити.
Але я вам повідомив, що в понеділок з'явитися.
Зараз ми вирішимо це. Я вас питаю, ви мені брешете постійно.
Вам ніхто не бреше, вам, вам необхідно було з'явитися з вашим захисником.
Ви мною маніпулюєте. Шановний Ярослав, чому ви мені коли дзвонив, не сказав?
Я вам повідомляю, що вам необхідно було з'явитися з вашим захисником.
Чому коли двадцять першого числа, послухайте,
Ви з'явилися без захисника.
Які слідчі дії будуть проходити?
ну послухайте, двадцять першого числа в дев'ятнадцять нуль нуль ви мені подзвонили.
Саш, ти спитай, що взагалі відбувається.
Чому ви мені не сказав, що я повинен з'явитися захисником?
І в якості кого, і чого, і чого.
Чому?
Я вам повідомляю, що вам ви, ви як в статусі маєте підозрюваного по одному кримінальному провадженню, ви зобов'язані з'являтися на виклики слідчого.
Почекайте. Так. Так. Я явився.
Офіційний виклик я вас я розумію, і я вас просив з'явитися з захисником.
Явилися, то проводьте.
Говорили з вашим захисником, ви, надіюсь, вислухали.
Ходіть сюди, бреше.
Немає, включай, Саша, да.
Я включаю аудіозапис, коли ми говорили, ви брешете відкрито відео.
Хорошо, я розумію. Ви, з- ви будете отримувати повістку?
Буду. Слухай, ти дістає.
Отримайте, будь ласка, повістку.
Почекай.
Да, ми знімаємо, да.
Де є, що ви говорили зі мною, що зв'язку?
Не треба мені включати аудіозапис, я
Ну ви ж
Як це? Ну ви
Я вас прошу,
брешете.
ж, да, ви ж викликали в
Ви брешете.
отримайте, будь ласка, повістку.
телефонному режимі відповідно закону.
Ви брешете.
Отримайте, будь ласка, повістку.
Я...
Про виклик на двадцять сьому
У нас не
Ви...
годину десяту годину.
виходить, то понеділок, ми працюємо, ми не можемо кожного дня по вашій забаганки ходити.
Шановний, дивіться, Вік, ну почекай. Вік, почекай. Шановний,
Прибув на слідчий, проводьте слідчі дії.
Ви...
Чи що ви хочете?
я прийшов,
Допит, що ви хочете?
Я
я прийшов.
Проводьте.
вас ще раз повідомляю.
Так.
Він прийшов.
Викликається ви на понеділок на десяту годину тридцять.
Так.
Це двадцять сьоме лютого дві тисячі
Так. А я вас прошу
Не виходить.
сімнадцятого року.
офіційно під запис.
Офіційно під запис, от вам по- офіційно під
Працюйте офіційно, згідно за...
Він прибув.
запис, прошу вас, отримайте повісточку.
Послухайте мене.
Офіційно під відеозапис, отримайте, будь ласка, отримайте.
Ну, я зараз отримаю. Ну ви можете мене послухати?
Отримайте?
Отримаю.
То отримайте, будь ласка.
Почекайте, поставте.
От поставив вам повістку.
У мене перше питання. Ви мені двадцять перше...
Розпишіться про отримання повістки.
От розписано.
Розпишіться.
У мене до вас є питання. Перше, двадцять першого ви мені по телефону телефонував.
Я вам повідомляю, вам необхідно з'явитися з- в Кам'янець-Подільський відділ поліції з захисником вашим Центром Леонідом
Ми з'явилися.
Чому двадцять першого число ви мені не повідомили?
Васильовичем. Я вам повідомляю, повідомляв я вам це, що ви необхідно з'явитися.
Ви брешете. У мене є аудіозапис нашої розмови.
Дивись, боже мій, ну.
Отримайте, будь ласка, повістку.
Нащо ви мені брешете, я вас питаю?
Саша хай законним
Отримайте, будь ласка, повістку.
Я отримаю.
методом відправляє
Нащо брешете?
Я вас прошу,
поштою, якщо так хоче.
Так, хорошо.
отримайте повістку, будь ласка.
Ярослав Валентинович, ви мене що, викликав для того, щоб я отримав повістку чи що?
Закон...
Де можете підійти? Хотів би вас запросити як понятими, що людина відмовляється
А що ви людей знов тягнете?
Я, я понял, я,
отримати.
Повинні бути паспорт.
я сам по делах, я в этом участие.
Нащо ви брешете постійно? Шановний, скільки можна
У самих тут проблемы с этой
Та ні, та це
брехати? Я вас питаю.
организацией.
Отримайте, будь ласка, повістку.
цирк, це...
Я отримаю згідно чинного законодавства.
Згідно чинного законодавства я вам вручаю.
ка пе ка передбачено.
Отримали?
А ви в якості потерпілих чи обвинувачених?
Повістка повинна вручатися в письмовій формі.
Все, я вам вручив, ви її взяли.
А, ну то це ще гірше, повірте мені.
Ви, я вам вручив її, отримали.
Нащо ви брешете, я вас питаю?
Ви її взяли тільки що, ви її тільки що Там зазначено, двадцять
Телефон на По поводу бабулі.
Ярослав Валентинович, нащо
сьомого
А,
ви
Ростислава Валентинович,
може, сонечко,
брешете?
вам треба з'явитися двадцять сьомого на десяту годину тридцять.
може, я не знаю. <laughs> До мене куча дзвонить, я
Зрозуміли?
Скільки будемо брехати?
постійно в движеннях.
Відеозапис теж здійснюється, щоб ви мали на увазі.
У нас теж відеозапис.
То на увазі. Що мені зараз робити?
Онуфрієв.
Ви мене...
Понеділок десята тридцять з адвокатом з'явіться,
А
Не
пожалуйста, поліції.
сьогодні що?
получається.
Я приїду.
Сьогодні прибув.
Чого?
Сьогодні прибув.
Вам, бо вам треба було з'явитися за адвокатом. Ви з'явились без адвоката.
Чому ви мені не сказав, щоб я з'явився з адвокатом?
Я вам повідомляю ще раз. Адвоката було повідомлено вашого.
двадцять першого числа.
Я думаю, ви спілкує...
Ким?
Я думаю, ви спілкуєтеся разом з
Ким?
Ким було повідомлено?
адвокатом, щоб це.
Повістка де? Де, де?
Ким було повідомлено адвоката?
Чим?
Повістка адвокату не вручається.
Ким було повідомлено адвоката?
А, а що чим повідомлено?
Отримали повістку? Будь ласка, з'явитися двадцять сьомого на десяту годину тридцять.
Ким було повідомлено? Ви брешете. Шановний, ви брешете.
Я вас чекаю. Все, дякую.
Все, скаргу.